Вітаємо вас. Програма «У фокусі подій». У фокусі подій нашої сьогоднішньої програми особливий день. Сьогодні День Конституції України. Для того, щоб, власне, поговорити про те, наскільки цей день ми маємо відзначати, святкувати і шанувати, ми запросили в нашу студію гостя. Гостя, який з повним правом може говорити, власне, про різноманітні сфери цього життя, тому що державник, банкір, науковець, громадський діяч – це все про Олександра Володимировича Черевка, ректора Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Олександре Володимировичу, по-перше, святом.
Дякую.
По-друге, для вас цей день. Що значить взагалі День Конституції для Олександра Черевка? Можливо, якісь спогади з ним пов'язані? І що взагалі важливо, про що важливо говорити сьогодні саме?
День Конституції – це, звичайно, свято всенародне. Україна завжди була і європейською, і самоврядною, і багато міст мали магдебурзьке право в історичному вимірі. Тому, власне, прийняття цього документу, ну, змінювали Конституцію, але сьогодні ми живемо за Конституцією 1996 року. Це ті гарантії прав і свобод, які ми сьогодні маємо, і ну, сьогодні ми за них воюємо. Вся наша країна постала на боротьбу, на захист держави і захист наших своїх прав. День Конституції, як для мене, так переконаний для багатьох людей, це, ну, дуже важливий день, за який багато чого покладено на алтар, як кажуть, на вівтар нашої загальної перемоги. Бо саме недооцінка своїх прав і свобод інколи призводила, навіть останній 32-й рік незалежності, призводила до того, що ми, як маятник, з одного кінця переходили в інший і робили свій вибір не зовсім відповідально і свідомо. І тому в нас змінювався курс, вектор, світоглядні речі постійно якось коригувалися. Сьогодні, на мій погляд, все стало на свої місця і Мабуть, всі громадяни зрозуміли, що таке основний документ, що таке, коли попирають твої права, твої свободи, хтось приходить на твою землю, і тому сьогодні ми захищаємо свою землю і захищаємо свою Конституцію.
Власне, мабуть, дуже багато громадян, які до цього були не дуже свідомими, зрозуміли, що закон – це є закон, і його треба дотримуватися. І, власне, основний закон України, сьогодні ми про це говоримо, це є такий основоположний документ для нашої держави, і не лише для нашої. Олександре Володимировичу, ви учасник національно-патріотичного руху. Я дуже добре пам'ятаю ті часи, коли ви, як успішний банкір, очільник Національного банку України, очолили штаб опозиційної тоді партії «Наша Україна». І це було, ну, можливо, для багатьох дуже дивно, для вас ні, тому що ви розуміли, що ви обстоюєте українські інтереси. От на вашу точку зору, як змінився український національно-патріотичний рух і, власне, чому ви завжди його підтримували?
Ну, гірко це казати, що все змінилось, свідомість людська змінилась тільки найбільше з початком війни.
Так.
От. А національно-патріотичний рух, він жив в Україні завжди. Чи ми згадуємо ХХ століття, чи згадуємо 17 століття, чи 18, чи сьогоднішні дні, маю на увазі, коли так найбільш проявився національно-патріотичний рух в Україні, це 2002 рік, коли блок партії «Наша Україна» ну, отримали більшість у парламенті, але потім через маніпуляції з боку влади і інших політичних сил, власне, тієї більшості не мали.
І навіть раніше можна так.
От. І, звичайно, це 2004 рік, рік помаранчевої революції, коли слова свобода, свобода вибору, свобода слова стали основою боротьби і виграли не тільки національно-патріотичні сили, а виграв весь український народ. І сьогодні, власне, ті політичні тези, ті лозунги, які тоді були проголошені, сьогодні вони живуть і в наших головах, і в наших серцях, і сьогодні з ними ми воюємо. Україна понад усе, все буде Україна, і можна це продовжувати. Але що я хочу сказати, що, на жаль, ну, історично так склалося, що національно-патріотичний рух, він завжди був у меншості. Бо через ті режими, які пройшла Україна, ну, національно-патріотичний рух не був такий поширений або тут же присікався. Ми ж,
Радянський спадок, досвід і все це давалося в знаки, мабуть, так?
звичайно, і це не так давно, В'ячеслав Максимович Чорновіл чи там Богдан Чорномаз, які в тюрмах сиділи за те, що, власне, вони тільки говорили про свободу, про незалежність України.
Не так давно, так.
А ми згадуємо радянські часи, якщо десь там прапор, хтось десь у когось знайдуть, чи іконку на стіні, чи ще щось. Це ж що тоді робилося по відношенню до цих людей? Якщо комсомолець, звільнять з комсомолу, якщо десь там висловився. Я знаю, у нас член наглядової ради Володимир Цибулько, він розказував, як в молодості він учився в університеті Тараса Григоровича Шевченка в Києві.
Угу.
От, і поїхав в Москву на екскурсію, там ходив в мавзолей. А він же такий, ну, і письменник, і поет, і публіцист, і журналіст на сьогодні, ну, відома людина. Але він приїхав і написав: «Я був у Москві, я Леніна бачив в гробу. На другий день вигнали з університету». Здавалося б, він нічого ж такого й не написав, а тільки
Ну так. Побачили якийсь скритий зміст,
скритий зміст. І ну, у нас є, мабуть, не сотні, а тисячі таких прикладів, коли люди, от що таке ціна свободи слова?
безумовно, і з більш серйозними наслідками, Олександре Володимировичу.
Сьогодні, звичайно, те, що національно-патріотичні сили працювали, і сьогодні, треба сказати, вони перемогли, національно-патріотичні сили, бо всі зрозуміли, що коли в тебе є своя земля, ти вільно розмовляєш своєю мовою, от, є твої права, які є непорушні і записані в Конституції, тоді ти громадянин, ти робиш право вибору, тоді ти господар на своїй землі, і тоді ти можеш себе реалізувати як особистість. А бути рабом, то ми бачимо, що таке бути рабом, і яка там ментальність, і свідомість, і що ці раби роблять на українській землі.
Олександре Володимировичу, безперечно, маєте рацію. Хотілося от до вас таке питання ще вам поставити. Коли ми боролися у 2004 році, так, ну, ми не знали, чим закінчиться це все, але ми були сповнені віри і надії, що щось зміниться в державі. І от все-таки я пригадую отой сплеск, таке підняття такого національно-патріотичних відчуттів, гордості за те, що ми українці, за нашу державу. Я навіть хочу згадати Золоту підкову Черкащини, тому що з'явилися об'єкти в місцях української сили. Це і Чигирин, це і відбудова хати Чорновола, ну і ще багато прикладів можна, скажімо так, привести. Тобто я вбачаю, що такий серйозний поштовх і позитив от тоді стався. Як ви вважаєте, чи може спричинити оцей такий підйом, поштовх, усвідомлення того, що ми українці, що ми сильні, що ми мужні, що ми взагалі гідні люди, от ця російсько-українська війна?
Ну, кожне покоління мало національне патріотичне бачення і робило свій внесок.
Угу.
Як я кажу, цеглинка по цеглинці ми будували нашу незалежність, політичну незалежність. Ми виборювали свої права, чи то в Російській імперії, чи то у Радянському Союзі. Безумовно, що сьогодні, ну, переважна більшість людей, мабуть, 90%, вже всі все зрозуміли, бо навіть я зустрічаюся із колегами більш молодими чи навіть свого віку людьми, і вони мені кажуть: Олександр Володимирович, а тоді, як оце приїжджав Віктор Андрійович, говорив, я думав, що він таке говорить, для чого він це говорить, коли нам ось треба ось якісь швидко справи робити, там більш всього по економічного характеру. І зараз, наприклад, модне слово брендування.
Угу.
Ось от ви згадали урядову програму, хоча була вона мною ініційована, але це урядова програма, підтримана президентом, «Золота підкова Черкащини». Так це були, як кажуть, той варіант брендування, бренд Черкащини.
Так, так.
І всі про це знали, всі про це говорили. І, власне кажучи, не тільки віддільна програма, а й інші міністерства, відомства.
Я навіть хочу сказати, що дуже правильним шляхом йшли. Я в Києві бачила бігборди, «Золота підкова Черкащини». Це дуже, скажімо, там такі маркетингові ходи були дуже серйозні.
Да. Ну, Суть її коротенько, бо глядачі, переконаний, вже забули, що ми мали відбудувати національно-патріотичні об'єкти, наші святині, пам'ятки.
Угу. Так, так. Саме так. Саме так.
Але задача була поставлена така, що якщо ми відбудовуємо, наприклад, Чигирин, чи Канівщину, чи будь-який інший район, то ми не будуємо тільки там музей, а ми робимо дорогу, комунальне господарство, чистимо річку Тясмин в даному випадку, і Субу теж, і прокладаємо дорогу, прокладаємо газ.
Угу. Газифікуєте села, я пам'ятаю, так. Угу.
От це включала в себе ця програма, вона була комплексна. Чи взяти там шевченківські місця, коли ми і школи поремонтували, і дороги до кладовищ зробили, і також і газифікація, і об'єкти охорони здоров'я, і ну, багато чого, не будемо на цьому акцентуватись, але це був бренд Черкащини і
І продовжує бути. Сьогодні ми їздимо по тих місцям, возимо гостей і, власне, дякуємо, що це є, що ми це зробили.
ми зупинились десь на середині, як кажуть, і потім, коли прийшов до влади Янукович, то у травні місяці 2010 року ця програма була відмінена за поданням обласної ж державної адміністрації Черкаської.
Йому це було не потрібно, безперечно.
Ні з того, ні з сього. А чого вона була відмінена? Бо вона носила, звичайно, національно-патріотичний характер. Бо вона трансформувалася і в школи, і в заклади освіти, ну, багато що.
Вона змінювала свідомість людей.
Тому це був такий гарний приклад, як можна вирішити ті проблеми, які завжди є. От. Звичайно, час іде, щось зруйнувало, щось недороблено. Думаю, що прийде час, бо в свій час я сказав, що багатство Черкащини буде приростати золотою підковою. І прийде час, коли все це буде продовжено і відновлено. Я в це вірю, бо ну, другого просто немає.
Іншого шляху не маємо.
Ми повинні стояти на національно-патріотичних засадах, берегти свою землю, свою територію і нею опікуватися, її відроджувати, згадувати наших борців за волю країни, за її незалежність і, відповідно, вирішувати інфраструктурні питання. Бо без цього національний рух не буде ну, якби, жити, якщо не вирішувати буденні справи для людей. Але це треба робити, звичайно, в комплексі, не робити перекосів.
Олександр Володимирович, ви дуже слушно зауважили, що ми маємо перед очима приклад, що буває, коли цього не робити. Розумієте, коли чисто оголтіла пропаганда, розумієте, чим це все закінчується.
Я хочу ще додати, от я з екскурсії приїздили гості з Одещини, ми були в Чигирині, і от подібна була розмова.
Так.
І ну, всі знають, що коли завершилась каденція Віктора Андрійовича і моя, то, звичайно, появилося, верніше, багато політичної критики. Так от я, коли мене запитали, де ж ті люди, які проводили це все, організовували цю критику.
Угу.
А ці люди зараз, які були проти Черкащини і проти цієї програми, вони сьогодні в Москві, вони сьогодні в Іспанії, вони сьогодні Бог зна де.
Тобто вони не українці за своєю суттю.
Тільки вони сьогодні не тут, не з нами, не в обласній раді, не в парламенті. Сьогодні вони за межами України виглядають і ждуть, що ж буде далі.
А може все повернеться.
Да.
Так, так.
Тому от вам вся відповідь і вся ціна тому, що тоді так після каденції, ну, як ви кажете, оголтіло, вони просто кричали, верещали, писали на всю Україну, що це щось таке було страшне. В той же час збудували, незрозуміло, сьогодні не тільки людям, а й козам, які там пасуться, у Пекарях цей майданчик вертолітний, який заріс бур'яном.
Угу.
От
Так, так, однозначно. Олександр Володимирович, підсумовуючи, власне, цю частину нашої розмови, я б все-таки хотіла, щоб ми ще віддали шану Віктору Андрійовичу Ющенку. Я пам'ятаю, як тоді говорили, що Ющенко – президент країни, якої ще нема. Але він зробив початок, він заклав підвалини от цієї самої України, української України. І щира йому подяка. І переходячи до теми, я дуже рада, що наш Черкаський національний університет має в своєму складі, скажімо, члена Ради Віктора Андрійовича Ющенка. Це добре, тому що справа продовжується, справа живе. Переходячи до освіти, Право на освіту. Нині ви, власне, опікуєтеся тим, щоб це право зберігалося і втілювалося в освітньому процесі. Як оцінили б освітній процес в Україні сьогодні?
Ви знаєте, що освіта проявила себе з кращої сторони. От я переконаний, що, можливо, хтось навіть не очікував, що це така галузь, яка десь піде там, ну, буквально в тінь, десь там
Так, не до вас, типу того, що ви собі там, да.
розбіжиться чи ще щось.
Угу.
Зовсім ні. Освіта сьогодні живе в Україні, сьогодні вона розвивається, сьогодні вона ефективно, як кажуть, споживає все нове і цим користується, і на цьому виживає. От тільки вчора в нас була дуже цікава зустріч із головою підкомітету Верховної Ради Володимиром Вороновим. От, і був керівник управління освіти Валерій Данилевський, і Анастасія Чубіна, і багато хто, і керівники дитячих садків. І ми провели таку ефективну зустріч по підготовці, говорили про дошкільну освіту, про ранній розвиток дитини. Бо ми якось, ну, маємо, ну так, скажімо так, не прогалини, а не так достатньо було уваги цьому періоду розвитку дитини.
Здавалося б, не на часі, правда, Олександр Володимирович?
Да, то сьогодні, от я хочу наголосити, що сьогодні готується закон про дошкільну освіту і освіту раннього розвитку.
Але ж сьогодні ми про це говоримо.
І сьогодні в міністерстві навіть вводять посаду, ввели вже посаду заступника міністра, який буде опікуватися.
За дошкільну освіту. Дуже правильно.
І от якраз я теж так говорю, дошкільна освіта, а мене зразу ж виправляють: не дошкільна освіта, а ранній розвиток і дошкільна освіта. Тобто від нуля <laughs> до 6.
Тобто трошечки вже змінилися акценти, правда?
Да.
Угу.
Так що це ми говоримо за дошкілля, як ми привикли це говорити. Потім треба сказати за школи, за наші. Сьогодні йде активна і підготовка, і особливо в питаннях безпечності, щоб все-таки проводити заняття в школах, треба мати безпечні сховища. І ця робота ведеться. І паралельно, звичайно, діджиталізація йде.
Ну, без цього ніяк нині, так.
Да, сьогодні і є приклади, коли і діти, і в закладах вищої освіти, ну, такі креативні ідеї, пропозиції. От,
Ну і Черкаський національний не пасує задніх тут.
ну, звичайно, ми стараємося і тримаємо свої, як кажуть, загальні рейтинги, входимо постійно в різних вимірах. В 40 університетів країни ми постійно входимо по рейтингах. Це звичайно, заслуга професорсько-викладацького складу і всієї моєї команди, що ми працюємо на розвиток, на завтрашній день, і, слава Богу, це вдається.
Олександре Володимировичу, на завершення, що б хотіли побажати, власне, Україні, українцям в цей, ну, без перебільшення, великий день, День Конституції України?
Я хочу побажати любити Україну, любити свою рідну землю, захищати її, вірити в Збройні Сили України, вірити в нашу перемогу над цими скаженими ворогами. І так і буде. Бо ми, коли разом, ми є непереможними, ми є європейською країною, ми є світоглядно вищими, ми сьогодні є лідерами світу у поняттях захисту своєї країни. Тому Україна була, є і буде. І хочу привітати із Днем Конституції, із святом.
Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо вас з Днем Конституції і пам'ятаємо, якого роду ми діти, ми українці, і ми маємо цим пишатися. На все вам добре, до побачення, ще раз зі святом.